Пан Дмитро прямує у рекрутинговий центр сил безпілотних систем, що відкрився нещодавно у Львові. 25-річний чоловік за спеціальністю айтівець тепер хоче застосувати свої знання у захисті України.
Треба розуміти, чим ми можемо і яким чином ми можемо долучитися до війська і що ми могли би там робити. Ну і також це ж просто цікаво, яким чином технології розвиваються на війні. Є різні напрямки, і щось, чим я хотів би займатися, це польоти на безпілотниках типу «Крило», які залітають глибоко в тил ворога і проводять розвідувальну діяльність для того, щоб виявляти цілі, логістику нашого ворога, ну і знищувати їх для того, щоб зробити життя нашої піхоти і інших підрозділів трошки легшим.
Сили безпілотних систем – інноваційний рід військ, який Україна створила першою у світі. Тут використовують штучний інтелект, роботизовану техніку для боротьби з ворогом в небі, під водою та на землі.
Це військо для тих, хто виріс з джойстиком в руках. Військо, яке до нас не створювала жодна країна. З власним R&D-центром. З прозорими і чіткими процесами. З нуля і до перемоги.
А є люди, які з самого там дитинства вони були привчені до технологій, тобто вони з самого дитинства були пов'язані з комп'ютером, або не з дитинства, або набули це в своїй цивільній професії. Тобто і для людини це вже воно буде трохи легше, наприклад, якщо брати цей самий FPV-дрон, люди, які грали на джойстику, умовно, там в футбол на PlayStation, їм буде набагато легше в керуванні.
БПЛА виробляють для сил безпілотних систем в Україні різні компанії.
Ми зацікавлені в тому, щоб у нас було більше таких виробників, більше пропонованої продукції для того, щоб розуміти так, якби і застосовувати краще. Тобто, якщо там 2 роки назад ми починали з напівдерев'яного фанерного літачка там з 10 кілограмами вибухівки, так, то сьогодні ми вже дійшли до тисяч кілометрів якби високотехнологічних літаків, які виробляються безпосередньо у нас, так, з супроводом, і йдемо до ряду інших там інноваційних рішень для того, щоб покращувати цей момент.
Рекрутингові центри сил безпілотних систем вже працюють у Києві, Дніпрі та Львові. Цьому роду військ потрібні не лише пілоти дронів. Кандидати можуть обрати різні військові професії.
Завжди є логістика, завжди є допоміжні люди, які допомагають забезпечити якраз весь процес. Пілот – це всього лиш, умовно, якщо ми говоримо про пілота, пілот – це всього лиш 20% роботи від загального ККД. Тому, а всі решта люди – це вони якраз допоміжні, які допомагають, 80% людей – це допоміжні люди, які допомагають уразити ту чи інакшу ціль.
А мета у всіх захисників одна.
Єдина, вільна, неподільна, самостійна Україна.
Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Підписуйтеся на YouTube канал ТВ7.